Я рахую, що благодійність то є така справа глибоко індивідуальна, може навіть інтимна. І люди, які займаються благодійністю, так відносно мене, поділяються на три категорії. Одні, які роблять то втіхаря і абсолютно для себе, для свого душевного спокою, тому що їм хочеться допомогти, вони не хочуть, щоб про то ніхто знав, тихенько йдуть і допомагають. Другі, які допомагають і роблять шуміху навколо того, може, допомагають не стільки, е, скільки та шуміха, ну, але люблять, щоб про то знали, що вони роблять. І треті, які роблять шуміху, але ніфіга не допомагають. От перші і другі нам потрібні. Е, амбіції людини тут така штука, що з ними треба не, не боротися, а з ними треба якось е, доходити до спільного висновку. Тобто, якщо людина хоче, щоб знали про те, що вона зробила добро, нехай знають, може і друга, побачивши то, так само піде і зробить, зробить то добро. Приходьте третього грудня е, в клуб Heaven і поможіть дітям. Там вам нададуть можливість то зробити.